Привіт, мої юні дослідники! Сьогодні я вирушаю в дуже важливу подорож. А куди? Спробуйте відгадати. Це місто починається на букву У. Там є великий фонтан, багато дерев, квітів і найголовніше два чудових парки. Що це за місце? Правильно, це місто Умань. Я запрошую вас вирушити зі мною в дивовижну подорож. Їхати треба було нам аж три години. Це дуже довго. Але я не сумував, бо дивився у вікно на дерева, поля і слухав цікаві історії. Ура! Зупинка! Ми приїхали на заправку, щоб трохи перекусити та розім'яти ноги. Мої улюблені справи завжди зі мною. Я обожнюю збирати камінці. І ось я знайшов тут такі цікаві. А мої друзі побачили, що це весело, і почали допомагати. Подивіться, скільки ми назбирали. Нарешті ми приїхали в Умань. І першим ми відвідали найновіший парк. Тут так багато всього чарівного. Дивіться, що я тут знайшов. Тут можна почувати себе героєм якоїсь казки. Подивіться на цю водойму. А на цей водоспад. Це справжня магія. Але найкрутіше тут, що можна не тільки дивитись, а й весело погратись. Тут є гойдалки, каруселі і навіть місце для лазіння. Ми тут так набігалися і найсміялися. А ще я ніколи не бачив таких рибок. Ось тут у водоймах плавають величезні японські коропи. Вони такі яскраві, і всі були просто в захваті, дивлячись на них.
І уявіть собі, тут є навіть справжній український куточок. Це було так цікаво побачити, як жили наші предки. Цей парк дуже сучасний, яскравий і дивовижний. А тепер час вирушати до його старшого брата, який знаходиться просто через дорогу. Ми перейшли дорогу і опинилися в зовсім іншому світі. Цей парк дуже-дуже старий, йому вже більше двохсот років. Тут усе дихає історією. Ось цей вхід – це просто диво. У великому ставку плавають білі лебеді. А посередині б'є гарний фонтан. Це було так красиво, що ми не могли відвести очей. Цей парк такий величезний, що про всі цікаві місця в одному відео розповісти неможливо. Воно було б занадто довгим, тому я вам покажу тільки те, що мене вразило найбільше. Дивіться, який водоспад! А ось грот, у ньому прохолодно і так загадково. Це грот Каліпсо. Тут є ще багато-багато цікавих гротів та міні-печер. А ось навіть кам'яний тунель. Можна уявити, що ми справжні мандрівники-дослідники. А це Крітський лабіринт. Він зроблений з великих-великих каменів, і по них було так весело стрибати. Справжня пригода.
Тут така велика різноманітність дивовижних рослин. Вони так чудово скомпоновані. І уявіть, тут є навіть місце, де живуть плямисті олені. Не такі красиві. Ми були в захваті. А ще ми бачили партерний амфітеатр та оранжерею. Тут так багато дивовижних дерев, які ростуть тут сотні років. Ми тут так нагулялися, що я навіть придбав собі сувенір, справжню катану, як у самурая. На зворотньому шляху ми знову зупинилися на заправці. І поки всі їли, я вирішив влаштувати справжнє тренування самурая. Я дізнався, що в Умані є і старі, і нові парки, і кожен з них по-своєму чудовий. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві місця, пишіть у коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових пригодах!